На Різдво Христове ангел прилетів, він летів від Бога, пісню нам створив. Всі люди співайте, цей день величайте, святе є Різдво, святе є Різдво.
Вітаємо вас, чесні та величні господарі і господині, усім добром, усім гараздом, що ви собі у Господа Бога благаєте та думкою думаєте, щоб так воно і вийшло.
Уроди вам, Боже, жито і пшеницю, і всяку пашницю, а в оборі бика й телицю, а в запічки дітей та внуків копицю.
Поможи вам, Боже, ці свята у мирі та злагоді відсвяткувати і других у здоров'ї та добрі діждати.
А на нас, колядників, зла не мати, що ми ваш чесний та величний дім повернули. Поверни, Господи, й до вас твоєю ласкою, не на день, не на рік, а на весь ваш вік.
Ми не просто так прийшли, ми вам звістку принесли. Христос народився!
Славімо Його! Ой, у полі, полі, самітня хатина, там Спаситель народився, Божая дитина.
Там Спаситель наш народився,
Там Спаситель народився, Божая дитина.
там Спаситель наш народився, Бог. Всі вітають, прославляють Ісуса рожденного, в яслах покладенного.
На білім світі сталась новина, пречиста діва родила сина, а над вертепом зіронька сяє, Христос родився, всіх сповіщає, а над вертепом зіронька сяє, Христос родився, всіх нас вітає. Світло від нього високо діте, кожній Надія прийде, надія прийде, прийде прозріння, Господнє слово, шлях до спасіння, а над вертепом зіронька сяє, Христос родився, всіх сповіщає, а над вертепом зіронька сяє, Христос родився, всіх нас вітає.
Нарожденному Ісусу і матінці Господній вознесімо хвалу й славу в колядці народній.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім.